Правий сектор продовжує акцію протесту на центральній площі Чернівців. Ховатимуть ще одного загиблого на сході буковинця. Петрівський ярмарок зібрав рекордну кількість гостей. Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» тринадцятого липня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. На ситуацію в Мукачевому відреагували представники правого сектору Буковини. Вони вийшли на центральну площу, щоб висловити свою позицію. Чернівчани також переймаються тим, що трапилось на Закарпатті. Одиниці приєднуються до акції протесту. Загалом ніяких масштабних пікетів, пов'язаних із цим випадком, у Чернівецькій області не відбувалось. На Буковині спокійно.
Якщо е, наші е, чиновники підуть нам на зустріч, е, в принципі, вони якби завжди йдуть потихеньку на зустріч, висловлять недовіру е, міністру Авакову, висловлять недовіру теперішній цей, почнуть працювати по кордону, акція буде протікати спокійно, мирно, без силових рухів. В іншому випадку по обстоятельствам.
Бардак у цій державі. Що в Чернівцях ліпше, ніж у Закарпатті. Теж та сама контрабанда, теж той самий ліс вивозять, теж ті самі С Б У, міліція, прокуратура, хто не хоче, кришує.
Треба боротися з олігархами, не, не вбивати їх, але забирати, щоб вони не володіли дев'яносто відсотків монополії. Оце, ну, назвіть це реформа.
Для того, аби подібні речі не відбувалися, владі необхідно вести справжню боротьбу із корупцією, із контрабандою, по-справжньому реформувати правоохоронні органи, а не займатися імітацією цих речей.
п'ятнадцятирічний хлопець втопився в озері. Трагедія сталася дванадцятого липня у селі Великий Кучурів Сторожинецького району. На озері відпочивали троє чернівчан. Один із них, хлопець двотисячного року народження, вирішив скупатися, проте, відпливши від берега на десять метрів, зник під водою. Водолази Чернівецької міської рятувальної станції знайшли тіло хлопця в озері та підняли його на поверхню. У цьому році у Чернівецькій області через необережне поводження на воді загинуло семеро людей, з них двоє дітей, інформує Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. На сході України загинув ще один буковинець Віталій Тащук зі Стрілецького кута. У сільській раді Стрілецького кута розповіли, що Віталій Степанович Тащук тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження проживав останні декілька років у Києві. На Кіцманщині в нього залишилася мама, сестра та донька. Віталій служив у зоні антитерористичної операції в одному з найнебезпечніших місць під Авдіївкою. Кажуть, помер він у шпиталі в Харкові. Причину смерті поки не називають. Завтра, чотирнадцятого липня, тіло Віталія привезуть у рідне село десь об одинадцятій годині, похорон о чотирнадцятій годині.
Охочих вчитися в Чернівецькому національному університеті в рази більше, кажуть у виші. Вступна кампанія дві тисячі п'ятнадцять триває, черги до приймальної комісії з кожною годиною більшають. Проблеми, пов'язані із єдиною державною базою з питань освіти, вже вирішені, система працює справно. У чернівецьких вишах, кажуть, працювати відтепер значно легше, адже левову частку заяв абітурієнти подають удома через інтернет.
Система працює, як і в минулі роки, система добре працює. Незначні технічні якісь є проблеми, які виникають, вони вирішуються нашими фахівцями чи в консультації з ЄДЕБО є. Було, що ЄДЕБО зупинилось на короткий час, було там, але буквально на півгодини, було десятого числа. А так проблем немає, ну, станом на даний час.
Нині до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича подали всього шість з половиною тисяч заяв на вступ, дві з половиною тисячі з яких надіслали через інтернет. Це значно більше, ніж минулоріч. дев'ять тисяч гривень на лікування онкохворих дітей зібрали під час Петрівського ярмарку у галереї ратуші, де працівники міської ради та комунальних підприємств міста виставили на продаж сувеніри, книги та картини. Загалом цього року Петрівський ярмарок зібрав рекордну кількість відвідувачів, сказав міський голова. До Чернівців приїхали сотні гостей з вісімнадцяти областей від сходу до заходу країни. Винесення державного та міського стягів символів Петрівського ярмарку, далі урочиста хода учасників центром Чернівців. Саме так щороку починається грандіозна торговиця. Крамарі та народні умільці торгують уздовж центрального парку та на площах Чернівців. Містечко майстрів розмістилось на площі Пресвятої Марії. Тетяна із Києва малює хною, каже, у цей час можна загадувати бажання, які неодмінно збуваються. Можливо, тому техніка, завезена з Індії, набирає в Україні усе більшої популярності.
Він природній, можна і діткам малювати там від трьох місяців, і вагітним жінкам. Е, Суть малюнку – це прикраса, і якщо ви вкладаєте в цей малюнок, це може бути дуже гарним оберегом.
Сорочки з бабусиних скринь із Рівненського Полісся, яким понад сотню років привезла на Петрівський ярмарок пані Тереза. Каже, нині такий раритет особливо цінується, тому й вартує недешево. За одну сорочку жінка править чотири з половиною тисячі гривень.
Вони автентичні, вже їх нема практично зараз.
Кошти на нову амуніцію для бійців АТО збирають волонтери правого сектору. Щоб нагадати, що відбувається на Сході, на ярмарку демонструють боєприпаси, які потрапляли у них та із якими відбиваються від ворога.
І це не просто експонати, це привезено тільки зараз. Тут є уламки. От таке от лишається, от таке лишається з машин. От таке.
Вона добре знає, що таке війна під вікнами багатоповерхівки. Аліна із матір'ю рік тому з Луганська переїхала до Чернівців. Позитивні картинки та кумедні фігурки-магнітики – те, чим жінки заробляють собі на життя.
Так как мы живем здесь, в Черновцах, то есть все думают, что это бендеровщина. Вот. Ну и мы делаем таких вот бендеров, маленьких таких бендеревцев. Отправляем по всей Украине, <laughs> даже в Луганск отправляем к себе. Поэтому, да, вот растет их, их армия растет.
На Петрівський ярмарок до Чернівців приїхали закордонні делегації з Румунії та Польщі, сотні гостей та підприємців з вісімнадцяти областей від Донбасу до Закарпаття.
З кожним роком воно набирає таких обертів. І доволі таки цікаво, і діткам цікаво, і дорослим, і можна щось подивитися, щось нове для себе знайти.
Погода вдалася, жара стихла.
Не дивлячись на складну ситуацію, ми б'ємо рекорди. Б'ємо рекорди по кількості учасників, по географії учасників. Дуже багато людей до нас приїхало. Це означає, що люди вірять, що люди мають надію, що буде розвиватися економіка, що буде добробут в родинах і позитивні емоції, яких нам сьогодні дуже не вистачає.
Ярмаркували у Чернівцях протягом двох днів – одинадцятого та дванадцятого липня. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час. Медаль на славу Чернівців вручив міський голова директору фестивалю «Буковинські зустрічі» Збігнєву Ковальському. двадцять шостий міжнародний фестиваль проходив під час Петрівського ярмарку у літньому театрі. До Чернівців для участі у фольклорному дійстві приїхало понад півтисячі гостей, десятки народних колективів з України, Молдови, Румунії, Польщі, Угорщини виступали на сцені літнього театру у Центральному парку імені Тараса Шевченка. Фестиваль цього року вже відбувся у Польщі, Молдові та Україні. Далі буковинські зустрічі гостюватимуть в Румунії і завершаться в Угорщині. Незвичний табір, в якому молодь не лише відпочиватиме, а й оволодіє мистецтвом рукопашного бою, навчиться надавати медичну допомогу та опанує ази психології, вже невдовзі запрацює на Буковині. Розміститься він у селі Репужинці, тож діти перебуватимуть поблизу річки та лісу. Такий відпочинок безкоштовний, оскільки витрати взяла на себе Українська спілка ветеранів Афганістану та ніхто крім нас.
Все, что там будет происходить, оно так сильно отличается от обычных лагерей, начиная там от воспитателей и заканчивая режимом дня. Например, будут группы, которые просятся в пять часов взять учебное оружие и уйти на тактические игры. Огромнейшая программа. Больше всего подростки любят тогда, когда идут тактические игры, там, метание ножей, полосу препятствий. Мы очень требовательны, потому что считаем, что отдых должен быть активным.
Загалом програма включає вісімдесят два предмети. У таборі зможуть відпочивати діти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Проводити навчання будуть шістнадцять професійних інструкторів, зокрема учасники АТО та військові, які здобули досвід в Афганістані. Триватиме такий відпочинок з дев'ятнадцятого по двадцять дев'яте липня. Ще є кілька вільних місць, тож охочі мають змогу звернутися до організаторів. Це всі новини. Заходьте на наш сайт сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.
Сеньори і сеньоріти – повністю витримана італійська естетика. Так у Чернівцях на Петрівському ярмарку презентували «Фіат». Відтепер компанія «Ніко Chernivtsi» відкрила офіційний дилерський центр «Фіат».
Сьогодні в нас від компанії «Ніко Chernivtsi» та «Веставто» дві події для вас. По-перше, традиційне святкування Петрівського ярмарку. І по-друге, сьогодні виповнилося сто шістнадцять років з дня народження легендарного бренду «Фіат». Тому сьогодні з задоволенням пропонуємо його чернівцям.
І на пікнік з родиною, і на роботу до офісу чернівчани, які обрали «Фіат», повністю задоволені надійним вибором.
Дуже задоволений. Економна машина, ефективна машина.
Оксана сказала,
Фахівці «Ніко Chernivtsi» кажуть, в їхньому автосалоні представлений широкий модельний ряд «Фіат», усі автомобілі легкової групи та лінія комерційних функціональних автомобілів.
Ми отримали дуже економні, дуже практичні, дуже різноманітні автомобілі, оскільки Fiat поєднує в собі як комфортні міські автомобілі, так і комерційну групу, певну, вантажні автомобілі, вантажопасажирські, так і позашляхові моделі. Можна говорити, що практично всі автомобілі об'єднані, мають дуже економні дизельні двигуни з середнім розходом пального близько шести-п'яти літрів.
В автосалоні «Ніко Chernivtsi» вже можна випробувати моделі «Фіат». Придбати автомобіль пропонують як за готівкові кошти, так і за спеціально розробленими кредитними і лізинговими пропозиціями.
Це, скажімо так, той сегмент, який ми ще не обіймали, і ми можемо запропонувати на всі смаки, крім наших традиційних легендарного Mitsubishi, елегантної Mazda та популярного Nissan.
«Ніко Chernivtsi» представляє добре відомий буковинцям японський бренд Mitsubishi, а саме Pajero Sport та кросовер ей ес ікс за фіксованим курсом, а також тішить новинками від Nissan, презентуючи стильний міський кросовер Nissan Juke.
Колір сподобався, тому що я такого не бачив, і дизайн. Я скажу, дуже, дуже безпечно, тому що такі автомобілі в туман хорошо, дуже добре видно.
Станція технічного обслуговування «Ніко Chernivtsi» пропонує гарантійне і післягарантійне обслуговування всіх автомобілів «Фіат», Mitsubishi, Mazda. З новинками та пропозиціями автосалону «Ніко Chernivtsi» та «Веставто» можете ознайомитись за адресою місто Чернівці, вулиця Головна, двісті шістдесят п'ять Н.